24 січня у Кременчуці відбулась перша подія у межах нового проєкту «Жінки в дії», спрямованого на підтримку та розвиток жінок.
Сьогодні у нас день початку неймовірного класного проєкту, який став можливим завдяки підтримці уряду Об'єднаного Королівства Великої Британії та Північної Ірландії в рамках проєкту «Жінки, мир, безпека. Діємо разом», що впроваджується Українським жіночим фондом.
Сьогодні дуже гарна подія, тому що відкрився такий чудово для жінок нашого міста і для тих, хто бажає розвиватися і здобувати собі нові навички професії. Наша організація є стратегічним партнером коаліції 1325 Полтавщини.
Новий проєкт має на меті надихнути жінок на опанування нових технологій, розкрити їхній потенціал і допомогти зробити перший крок до нових можливостей у професійній діяльності.
Сьогодні ми маємо велику подію, а саме презентацію нашого жіночого проєкту «Жінки в дії. Підтримка і реалізація». Даний проєкт буде складатися з кількох кроків щодо підтримки жінок в тих умовах, які ми зараз проживаємо. Кожна з нас потребує певної психологічної підтримки, підтримки щодо саморозвитку і саме розвитку своєї професійної діяльності.
Учасниці підкреслили важливість реалізації подібних ініціатив.
Планувала змінити роботу, тому це для мене найкраща можливість опанувати щось нове, можливо, навіть створити свою справу.
Дуже сподобалось, тому що нам показали дуже багато цікавих програм, які можуть допомагати економити наш час, економити наші ресурси, і це буде допомагати нам як у побуті, так і в бізнесі.
Лекція на тему роботи зі штучним інтелектом у повсякденному житті та бізнесі зібрала активних учасниць, які прагнуть освоювати нові технології та вдосконалювати свої професійні навички.
Прямо сьогодні ми мали можливість навчитися основам роботи зі штучним інтелектом, отримати знання, як почати цю взаємодію, які сьогодні існують інструменти, як можна оптимізувати цей процес. І багато учасниць прямо зараз вже скачали для себе різноманітні застосунки, інструменти, створили акаунти.
Проєкт реалізується за підтримки уряду Об'єднаного Королівства Великої Британії та Північної Ірландії в рамках ініціативи «Жінки, мир, безпека. Діємо разом», яку впроваджує Український жіночий фонд. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.